В той час, коли на одних полях після обмолоту зернових прибирають площі, на інших сіють ріпак. Біля села Бронники працює техніка ТОВ «Агрохолдинг «Зоря», що в Рівненському районі. Загалом у господарстві запланували посіяти культуру на площі тисяча двісті гектарів, що значно більше, ніж попереднього року.
Тут проводиться посів озимого ріпаку, гібрид Далтон. Посів проводить сівалка Хорш Пронто в комплектації з трактором John Deere. Ну, дане поле вже готове під посів. Напередодні ми робили тут оранку. Оранку робимо також, ну, трактори John Deere з плугами, два трактори у нас і два плуга. Після оранки ми проводимо культивацію, передпосівний обробіток і безпосередньо посів.
Агроном масиву Сергій Коваль контролює процес заповнення насінням сучасної сівалки і планує подальшу роботу.
За добу, в залежності від конфігурації полів, чи поле велике, маленьке, горбистость, то може сіяти від вісімдесяти до ста десяти гектарів. Зараз у нас є три поля необроблених, на, на них зараз працюють трактори з плугами, проводять оранку і один трактор з культивацією.
Цей рік для аграріїв видався непростим, однак земля віддячила за турботу і виправдала надії. Тож в агрохолдингу констатують, що ранні жнива були успішними. Обмолот ріпаку завершили впродовж двох тижнів. Для високих врожаїв проводять планування із врахуванням всіх факторів.
Щодо технології, то розробляється технологічна карта головним агрономом кластеру. То по кожній культурі це система і захисту, і система підживлення, яка особливість полягає в тому, щоб от в сучасний стан, коли міндобрива і засоби захисту рослин в ціні постійно зростають, нам треба такий оптимальний рецепт, щоб і ціна, і результат співпали.
Цього року, окрім планування структури посіву, місць зберігання зерна, використання енергоносіїв, значну роль відіграє питання реалізації урожаю. Тому тепер аграрії вимушені шукати вихід із ситуації. Адаптуючись до нових умов, віддають перевагу залізничним та автомобільним перевезенням. Водночас технологи передбачають певні зміни у структурі посівів з урахуванням попиту ринку.